Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Зараз полуничний сезон і, звісно, ми ж використовуємо цю запашну літню ягоду куди тільки можливо. Але по жарі не завжди хочеться вмикати духовку та довго возитися з тістом. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний, легкий, освіжаючий та ароматний десерт з полуницею. Мінімум продуктів, десять хвилин вашого часу і на вашому столі легка та смачна страва до солодкого столу. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: молоко, цукор, крохмаль кукурудзяний, ванільний цукор, масло вершкове, полуниця свіжа, цукор за смаком. В ківш з товстим дном всипаю цукор, кукурудзяний крохмаль. В цьому рецепті замінити на картопляний не можна. Ванільний цукор і ретельно перемішую вінчиком. Поступово вливаю молоко, ретельно перемішую, щоб не було грудочок, і ставлю на малий вогонь, постійно помішуючи, варю до загустіння. Після закипання треба проварити буквально хвилину. Постійно помішувати обов'язково, щоб маса не пригоріла. В гарячу масу додаю масло і, помішуючи, даю йому розтопитися. Полуницю я помила, обсушила, видалила чашолистки і подрібнила блендером в пюре. За бажанням можна додати трохи цукру. В мене полуниця солодка, тому я не додаю. Розливаю десерт по креманкам або склянкам. Перший шар ванільний, далі шар полуниці, потім знову ванільний і так до самого верху. Останній шар повинен бути ванільний. Хочу зауважити, що розливати десерт потрібно саме відразу після приготування, щоб ванільна маса не встигла охолонути. Зверху прикрашаю ягідкою полуниці та листочком м'яти.
Даю охолонути в холодильнику хвилин тридцять, годину. І можна насолоджуватися легким, ароматним та дуже ніжним та смачним десертом. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!